Нормативним актом. Пунктом нормативного акту здійснювати демонтаж.
Ми на приватну територію не заходимо, ми працюємо
Не треба. Це
На дорозі
з...
приватна.
зараз знаходимося.
Дивіться.
В частині проїжджої частини дороги.
Так.
Вона перебуває у комунальній власності.
Давайте подивимося.
Не вводьте в оману присутніх.
Давайте подивимося, в мене є викопіювання. Тут документи публічного кадастру.
Якщо ви хочете, щоб ми ними оперували і ними володіли, вам.
Дивіться, це публічний кадастровий план. Закону про державну реєстрацію речових прав, відомості. Ми не заважаємо, ми хочемо зрозуміти, дивіться, зараз
Виконують доручення керівника підприємства і керівника районної адміністрації на виконання акту комісії по надзвичайних ситуаціях.
кого? Все, ми тут для того, що...
Ми вчора з вами спілкувалися тут на місці і чітко говорили, що ви виконуєте, ваші працівники виконують ці роботи без належних дозвільних документів.
Так.
Що це є чітко ми з вами
Ви це підтвердили, пане Сергію, особисто.
Вчора ви чітко
спілкувалися вчора.
Ваші слова,
спілкувалися з керівником підприємства і з
З вами спілкувалися.
пане Сергію, пане Сергію, пане Сергію, зверніть, будь ласка,
керівником підприємства. Ви домовилися з ним на зустріч на 12 годину, і казали,
Вибачте,
на моє питання,
що в нас всі документи в порядку, ви маєте
вибачте, ми були тут.
пане
Ви
претензії до колишньої
Сергію,
зараз говорите неправду.
влади. Ви зараз говорю правду, я зараз говорю правду.
Ви говорите неправду.
У нас зафіксовано.
Дійшла то, яка мене наша яка ступає спільна.
От, я писав навіть.
Складайте поки що збоку. Складайте збоку.
І тоді акт демонтувати місяць
Що
Ми зараз знаходимося у Брюховичах на вулиці Широкій, 2, де на виконання рішення комісії надзвичайних ситуацій, яке було прийнято вчора позачергово, нами здійснюється демонтаж незаконно влаштованої огорожі. Ми ці роботи плануємо завершити десь до години часу, описати всі речі, які ми демонтували, це дерев'яні стовпи, це металеві листи, якими було огороджено цю ділянку, і взяти це на зберігання. Після цього ми будемо звертатися до порушників, які здійснили ці незаконні дії, про відшкодування затрачених нами коштів на виконання зазначених робіт.
Також я розумію, що від вчорашнього дня з'явилися бетонні ці плити. Це хто їх встановив?
Так, на виконання цього ж доручення за результатами засідання комісії по надзвичайних ситуаціях нам було дано доручення, щоб унеможливити заїзд, виїзд великогабаритної техніки з даної ділянки, так як цей заїзд-виїзд не є погоджений у встановленому порядку, тут немає розміщених відповідних дорожніх знаків, тому така ситуація створювала дуже небезпеку для пішоходів, які тут проходили по цій ділянці тротуару. Також це була велика небезпека для автотранспорту, який рухався по цій ділянці дороги. Тому нами було здійснено відповідні речі, тобто встановлені ці бетонні блоки на виконання даного протокольного доручення за результатами засідання комісії надзвичайних ситуацій.
Для того, щоб змонтувати цей забор, то необхідно відповідні дозвільні документи. На жаль, не дослухалися, він був змонтований. В нас є рішення, так розумію, було засідання вчора комісії з надзвичайних ситуацій, в якій було визначено, прийнято рішення демонтувати цю споруду, оскільки вона є незаконно змонтованою. Сьогодні просто реалізація цього рішення. Очевидно, що це є перший крок, і очевидно, що тут в цій справі, як на мене, це надзвичайно важлива позиція громади і наше взагалі сприйняття таких речей. Тобто, чи це окей, щоб 3,5 гектара можна було продавати безкоштовно комусь приватну власність, і чи ми далі готові це толерувати, такі дії, чи з таким ми готові далі розбудовувати наше місто і нашу державу.
Наше підприємство в 2020 році отримало в постійне користування дану земельну ділянку. Право власності на постійне користування зареєстровано в Державному реєстрі речових прав. На виконання дозволу на проведення підготовчих робіт, як це передбачено законом про регулювання містобудівної діяльності, наше підприємство на території, наголошую, на території нашої земельної ділянки, по межі нашої земельної ділянки, встановило будівельний паркан.